Коли ми говоримо про самодостатність, ми всі повинні розуміти, що кожна поважаюча себе жінка <laughs> повинна вміти заробити собі на ноготочки і на кілера для колишнього. Розумієте? Якщо воно не факт, що знадобиться, але оцей навик треба мати. Все інше повинен оплачувати чоловік. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ви, прагнучи до цієї самодостатності, ви виховуєте абсолютно інфантильних чоловіків. І потім вони приходять до мене, а мені ви їх або сповідати, або відспівувати. <laughs> А я не наймалась, дами. Я не наймалась, розумієте? Тому я вас дуже сильно попрошу. Коли ви просите в Господа самодостатності, ви повинні розуміти, що це таке. Розумієте? Бо кожна поважаюча себе жінка, яка вміє сама себе забезпечувати, вона дуже добре розуміє, що це таке, і вона просить в Господа, в принципі, про друге. Вона просить про чоловіка, який буде приносити гроші в сім'ю. Розумієте, якщо вас ніхто не ущемляє, не ображає, не аб'юзить і так далі, беріть грошики тихенько.